Вправа тисяча триста тринадцять. Подай в метрах і запиши десятковим дробом. Ну що ж, почнемо. Бачимо, що тут у нас є різні довжини. У нас зустрічаються тут дециметри, сантиметри, міліметри і метри. Нам треба все подати в метрах. Я пропоную, якщо у нас буде все, що менше, ніж метр, подавати в міліметрах. А ми пригадаємо, що в одному метрі міститься тисячу міліметрів. Тоді, що таке один міліметр? один міліметр – це буде така частина одна тисячна. Треба один метр поділити на тисячу рівних однакових частин. То ми пишемо, що один міліметр це дорівнює одна тисячна, це буде метра. Є? Ну що ж, переходимо тоді до першого завдання. Бачимо п'ять дециметрів, три сантиметри, вісім міліметрів. Скільки це буде? Отже, пишемо в дужках. п'ять дециметрів. В одному дециметрі сто міліметрів. Тобто п'ять дециметрів це буде п'ятсот. Далі плюс три сантиметри. В одному сантиметрі десять міліметрів. То це буде плюс тридцять. Ну і плюс вісім. І все це буде міліметрів. І це дорівнює. Ну, разом це буде п'ятсот тридцять вісім міліметрів. І це дорівнює. Нам треба подати в метрах. Оскільки один міліметр – це одна тисячна частина, а таких частин у нас п'ятсот тридцять вісім, то ми пишемо, що це дорівнює п'ятсот тридцять вісім тисячних метра. І це дорівнює. Ну, а зараз запишемо це у вигляді десяткового дробу. Тобто тут є нуль цілих, бо це у нас правильний дріб, то ми пишемо нуль цілих п'ятсот тридцять вісім тисячних метра. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо сім дециметрів, один міліметр. Ну що ж, знов таки пишемо сім дециметрів. В одному дециметрі десять сантиметрів, а в сантиметрі десять міліметрів, тобто сім дециметрів це буде сімсот міліметрів. Ну і ще в нас є тут один міліметр, то буде сімсот плюс один міліметр. І це дорівнює сімсот один міліметр. Тобто така довжина сім дециметрів один міліметр – це сімсот один міліметр. Пригадуємо, що один міліметр – це одна тисячна метра, то виходить, що в метрах це запишеться як сімсот одна тисячна метра. І це дорівнює. Це в нас правильний дріб, тут немає навіть одної цілої, то ми пишемо нуль цілих сімсот одна тисячна метра. Записали. Переходимо до третього завдання. Бачимо чотири метри, два сантиметри, п'ять міліметрів. Ну що ж, нам треба записати це в метрах. Спочатку запишемо метри плюс міліметри. То ми пишемо, що це дорівнює. Отже, це буде чотири метри плюс. Ну, а що таке два сантиметри і п'ять міліметрів? два сантиметри – це двадцять міліметрів. То ми пишемо плюс. А в дужках у нас буде двадцять плюс п'ять міліметрів. І це дорівнює. Тобто це буде чотири метри плюс, а двадцять плюс п'ять – це двадцять п'ять міліметрів. І це дорівнює, це буде чотири метри, а двадцять п'ять міліметрів, одна тисячна – це один міліметр, а двадцять п'ять – це буде чотири плюс двадцять п'ять тисячні. І все це буде метрів. Або це можна записати в вигляді мішаного числа, це буде чотири цілих двадцять п'ять тисячних метра. І це ми можемо записати в вигляді десяткового дробу. чотири цілих запишеться, нуль двадцять п'ять або читається двадцять п'ять тисячних метра. Є. Переходимо до останнього четвертого завдання. Бачимо п'ять метрів два міліметри. Аналогічно записуємо, що це можна записати як п'ять метрів плюс два міліметри. І це дорівнює. Ну що ж, це буде тоді п'ять плюс два міліметри, це будуть дві тисячні, бо один міліметр це одна тисячна. То ми пишемо п'ять плюс дві тисячні, це буде у нас метра. Ну і це ми можемо записати у вигляді мішаного числа як п'ять цілих дві тисячні метра. І це запишеться як п'ять цілих нуль нуль два метра. Читається п'ять цілих дві тисячні метра. Ну що ж, ось таке завдання на використання десяткових дробів в одиницях довжини. На цьому вправу завершено.